Напередодні нового навчального року ми поговоримо про надзвичайно важливу тему – психоемоційну підтримку усіх учасників освітнього процесу. Останні роки принесли нам безліч випробувань – пандемія, війна, постійні стреси, емоційні гойдалки, соціальні виклики. Все це не могло не позначитись на психоемоційному стані як дорослих, так і дітей. Вчителі відчувають колосальне навантаження, намагаючись не лише навчати, а й підтримувати учнів у ці складні часи. Батьки тривожаться за життя, навчання, майбутнє своїх дітей, нерідко знаходячись у стані власного емоційного виснаження. Діти, звісно, найвразливіша категорія, вони тільки формуються як особистості, їхній внутрішній світ потребує особливої уваги. Тому турбота про ментальне здоров'я – це не просто додаткова опція сьогодення, а необхідна умова для створення здорового та продуктивного освітнього середовища, запорука гармонійного розвитку. Першою сходинкою психоемоційної підтримки логічно вважати безпосередньо якісний навчальний процес, бо навчання з одного боку вимагає рутинної роботи, а це дає відчуття контролю та стабільності. А з іншого боку, цікава подача матеріалу, інтерактивні форми роботи сприяють залученню дітей до світу позитивних емоцій. За співпраці з громадською організацією Global в серпні двадцять четвертого року відбувся тренінг для вчителів школи «Коли світ на межі змін. Впровадження моделі школи чутливої до психічного здоров'я». І наші вчителі разом працюють над створенням безпечного та підтримуючого середовища. Це психологічні хвилинки, моменти рефлексії, використання вправ арт-терапевтичної спрямованості на уроках тощо. Другою сходинкою психоемоційної підтримки ми вважаємо налагодження взаємодії усіх учасників освітнього процесу, особливо в категорії учень-учень. Наш ліцей активно підтримує та впроваджує принципи всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Ця програма є потужним інструментом, що допомагає формувати культуру піклування про своє ментальне здоров'я та здоров'я оточуючих. Ми прагнемо донести до кожного учасника освітнього процесу прості, але ефективні методи самодопомоги, навчити розпізнавати ситуації, коли потрібна професійна допомога. Програма «Ти як?» акцентує увагу на п'яти основних компонентах стійкості – зв'язок, усвідомленість, сенс, рух та залученість. І наш ліцей докладає максимум зусиль, щоб інтегрувати ці компоненти у повсякденне життя. Ми намагаємось налагоджувати відкритий діалог про емоції, вчимо розпізнавати ознаки стресу та знаходити ресурси для відновлення. Найкращою формою для втілення цих намірів ми обрали групову роботу, групи підтримки, адаптаційні та навчальні тренінги, тімбілдинги.
Особлива увага надається підліткам, адже вони переживають час самоствердження, навчання самостійного спілкування, набуття навичок вирішування конфліктів, розвиток емпатії і толерантності. Досягти цього без спілкування та взаємодії неможливо. У цьому році психологом ліцею було проведено двадцять два заняття з реалізації комплексної програми психосоціальної підтримки дітей «Безпечний простір». двадцять три заняття з формування емоційної компетентності у дітей, підлітків та батьків за програмою «Смуга» від фонду United Help Ukraine. Три роки працює арт-терапевтична група підтримки для підлітків «Посиденьки». Це щонайменше двадцять занять арт-терапевтичної підтримки. Під час літніх канікул працювала група підтримки дітей, що постраждали від вибуху в місті. Активним простором спілкування та навчання стала оновлена бібліотека ліцею. Тарасюк Алла Іванівна проводить безліч активностей для усіх вікових категорій. Цей теплий простір час від часу стає кінозалом з глибоким обговоренням переглянутого. Класні керівники намагаються урізноманітнити дозвілля учнів, щоб вони частіше виходили зі своєї онлайн-мушлі, спілкувалися та пізнавали світ. Підтримати себе можна, відчуваючи себе частиною спільноти, підтримуючи інших, беручи на себе відповідальність за важливі справи. Участь у шкільному самоврядуванні виховує в дітях впевненість, стресостійкість, активну життєву позицію. А волонтерство, підтримка вразливих категорій учнівства формує ядро особистості, емпатію, повагу та самоповагу. Особливої уваги заслуговує психоемоційна підтримка батьків, бо тільки при взаємодії з родиною можна досягти бажаного результату. Це і постійне спілкування класних керівників у класних чатах, і батьківські збори, зокрема на тему кисневу маску спочатку на себе, і тренінги, і індивідуальні консультації психолога. Ми прагнемо, щоб кожен учень відчував себе в ліцеї комфортно та безпечно. Ліцей номер два хоче висловити подяку усім, хто допомагає нашим учням бути здоровими, реалізованими, успішними людьми. Це гуртки будинку дитячої та юнацької творчості, художнє та музичне відділення школи мистецтв, вокальні, театральні, танцювальні колективи Палацу культури «Хімік», спортивні секції міста, хаб «Комора», «Хелппоінт», краєзнавчий музей та різні простори підтримки. Шановна освітянська спільнота, здорові, розумні, впевнені діти там, де поруч здорові, цікаві, впевнені, небайдужі, підтримуючі дорослі. Заохочуйте відкритий діалог, де діти можуть відверто ділитися своїми почуттями та думками без страху осуду. Говоріть з дітьми про те, що вас хвилює, як особистість. Показуйте, як вам вдається впоратися з важкими думками та емоціями. Допомагайте плекати віру в найкраще. Бережіть себе!